Мої вітання в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. п'ятнадцять хвилин для вашого здоров'я і довголіття. Ми не просто пропагуємо здоровий спосіб життя. Найкращі лікарі дають поради, як не захворіти та подолати важкі недуги, як доглядати за собою та продовжити молодість. Сьогодні великою проблемою для сексуально активних людей, молодих пар і підлітків є інфекції, що передаються статевим шляхом. Такі добре відомі проблеми, як гонорея, сифіліс, хламідіоз, трихомоніаз, уреаплазмоз, герпес, мікоплазмоз та папіломавірусна інфекція стали дедалі частіше виявляти навіть під час профілактичних оглядів пацієнтів, не говорячи вже про виникнення цих хвороб після активного відпочинку. Ця інтимна проблема не має меж, тому може виникати у людей різного соціального статусу. Крім того, молодь підліткового віку, роблячи перші кроки в статевому житті, може бути недостатньо обізнана в ньому, а це, на жаль, призводить до небажаних наслідків. Відповіді на усі важливі інтимні запитання ми отримали в медичному центрі «Міламед». Сьогодні ми поговоримо про наслідки літнього відпочинку. Як часто звертаються до вас пацієнти з підозрами венеричних захворювань? Що підхоплюють найчастіше і з яких країн привозять такі подарунки?
Наслідки літнього відпочинку можуть бути різноманітні. Взагалі інфекції, які передаються статевим шляхом, сезонності не мають. Але літом люди робляться активніші, загострюються романи, і відповідно ми маємо в літній період е, трошечки більшу кількість людей, які мають дані захворювання. Як правило, з морів привозять е, трихомонади, хламідійну інфекцію, уріомікоплазму, то великий спектр. Що стосується закордону, є певна група захворювань, які, власне, не зустрічаються в наших широтах, за кордону їх привезти можна. Як правило, це буває дуже рідко.
А яку небезпеку несуть ці захворювання?
Захворювання являються небезпечними, коли довго не ліковані, коли вони переходять з гострих форм у хронічні форми. Тоді вони мають висхідний шлях, тобто піднімаються вище у чоловіків до простати, в жінок уражають шийку матки, відповідно, тоді вже маємо проблему більш гостріше. Їх треба лікувати в гострому періоді. Як наслідок, ці інфекції можуть в подальшому довго неліковані викликати безпліддя, у чоловіків статеву слабкість, розлади сечопуску.
Тетяна Миколаївна, скажіть, а яка вікова категорія піддається ризику найбільше?
Найбільшому ризику, звичайно, підпадають люди, які активно живуть статевим життям. Так само хворіють і люди вже більш старшого віку. Ну, тобто, де є статеве життя, де є незахищене статеве життя, відповідно, там не виключено є захворювання, які передаються статевим шляхом.
А хто частіше хворіє, чоловіки чи жінки?
Хворіють частіше обі статі, тому що, власне, активніше відпочивають чоловіки і заражають свою половинку, спутницю в подальшому, але не можна все грішити на них, так само і хворіють жінки.
А які в загальному симптоми венеричних захворювань мають привести до лікаря?
Першими з симптомів являється, звичайно, дискомфорт в статевих органах. Щось відбувається не те в організмі. Це можуть бути як поява виділень як в чоловіків, так і жінок. Жінок трошки більшій кількості, оскільки клітин для розмноження інфекції трошечки є більше. Можуть супроводжуватись болями, може бути свербіж, навіть викликають загальну слабкість.
А які існують методи лікування і скільки часу триває лікування?
В залежності від інфекції, яку діагностували в людини, ми вже назначаємо принципи лікування. Медикаментозні, звичайно, вони в себе включають ін'єкції, включають таблетоване лікування, застосовуються свічки та інсталяції. Лікування підбирається індивідуально, як правило, воно триває від чотирнадцяти днів. В залежності від виявленої інфекції, лікування триває як мінімум чотирнадцять днів. Потім людина приходить на перший та другий контроль виліковності. Якщо проведено лікування правильно, негативними мають бути результати першого та другого контролю, і відтоді вже людина вважається вилікуваною.
Якщо в сім'ї захворів хтось один, лікуватись потрібно обом?
Звичайно, потрібно лікуватись обом, але я завжди кажу своїм пацієнтам, що обстежитись перше треба обом людям, два окремих організми. Людині, яка не хворіє, має бути призначено при наявності когось хворого в сім'ї превентивне лікування, яке буде профілактичним. Відповідно, препарати підбираються не в тих дозах, не настільки агресивне лікування, тому, власне, перше, що треба зробити, обстеження і, звичайно, лікується пара.
Тетяна Миколаївна, а як взагалі пацієнти реагують, почувши такий діагноз? Адже для деякого це наче вирок.
В наш час зустріти реакцію можна досить таки різноманітно, але не настільки вже сприймають як вирок, тому що добре працює санпросвіт робота. Молодь та й люди вже більш старшого віку вже трошечки більше знають про ці захворювання, про інфекції, що треба звертатися до лікаря, Що це статева, сечостатева система, такий самий механізм, орган, який так само хворіє, як і серце, як і всі інші органи, які можуть уражатися тою чи іншою інфекцією. Треба лікуватися.
А чи можна захворіти кількома венеричними хворобами одночасно? І взагалі, яке тоді лікування?
Звичайно, захворіти декількома захворюваннями можна, адже одна інфекція не виключає наявність в організмі іншої. Лікування підбирається тоді з більш агресивної інфекції до менш агресивної. Тобто тут знову ж таки підбір ліків, підбір діагностики індивідуальний.
А чи залежить спалах і спад венеричних захворювань від пори року?
Ну, як власне, ніде не описано сезонність, яка має бути притаманною венеричним захворюванням, але, як показує досвід, кількість людей, які хворіють цими захворюваннями, більше в літню пору року. З чим це пов'язано, чіткої паралелі немає. Чи то зміною гормонального фону, чи з приходом весни, чи з приходом гарного настрою. Але більше захворювань ми зустрічаємо все-таки влітку і весною.
А чи можливо венеричні захворювання підхопити в побутових умовах, наприклад, від поцілунку, дотику чи сигарети?
Підхопити в побутових умовах практично неможливо, тому що, власне, тому так вони і називаються захворювання, які передаються статевим шляхом. Сечостатева система вистелена специфічним епітелієм, специфічні клітини, і інфекції проникають в ті клітини там, де їм добре жити. Від сигарети, від дотику, від поцілунку ці інфекції не передаються. Контактно-побутовий шлях передачі інфекцій все-таки виключати стовідсотково також не можна. Є дійсно місця загального користування, де за короткий термін буває дуже багато людей, і відповідно там ці захворювання все-таки є шанси отримати. Це є сауни, це є бані, це є використовування одного і того самого е, рушника, білизни. Це недотримання гігієнічних норм.
У вашому центрі можна здати аналізи на наявність венеричних захворювань? Скільки коштує така процедура і чи гарантуєте ви анонімність?
В нашій лабораторії, звичайно, можна здати аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом. Наша лабораторія обладнана надсучасними методами діагностики, апаратурою. Відповідно, це дозволяє нам якісно і швидко діагностувати дані захворювання. Що стосується цін, все представлено на нашому сайті, можна зателефонувати, дівчата на ресепшені скерують, зорієнтують, запишуть на прийом до лікаря і на здачу аналізів. І вся інформація надається безпосередньо е, ними. Кожна людина індивідуальна і працюємо з кожною людиною індивідуально. Тобто анонімність в кабінеті лікаря гарантована. Інформація ні в якому разі не розголошується ні при яких обставинах.
І останнє питання: який порадити рецепт уникнення венеричних захворювань?
Уникати незахищених статевих контактів, використовувати презервативи та не зраджувати своїм половинкам.
Жіночі груди – це не тільки об'єкт чоловічого захоплення, але й та частина тіла, яка повідомляє про всі зміни гормонального фону своєї власниці. На жаль, все частіше жінки дізнаються про страшний діагноз – рак молочної залози. На ранніх стадіях виявлення рак молочної залози успішно виліковується, і жінка може жити довгим і повноцінним життям. Але чомусь в нашій країні жінки звертаються до лікарів дуже пізно, коли вже треба рятувати життя, а не груди. Рак – це не вирок. Навіть після хірургічного втручання жінка може прожити багато років. Головне – вчасно звернутись до фахівців. Ігор Гарійович, рак молочної залози – важка хвороба, і її лікування проходить в декілька етапів. Скажіть, будь ласка, що це за етапи і який етап найважчий?
Ну, дуже важко сказати, який етап найважчий, тому що кожен етап може мати свої якісь не дуже приємні якісь риси або якісь наслідки. По-перше, це хірургічне лікування, яке може бути досить об'ємним, і операція може бути досить великого об'єму, і період реабілітації може бути достатньо довгим. Крім оперативного втручання, виконується хіміотерапія, гормонотерапія, радіотерапія і також таргетна терапія. Ось ці види лікування, які обов'язково застосовуються у хворих з таким захворюванням.
Хіміотерапія – це обов'язковий етап в лікуванні і взагалі, як люди переносять хіміотерапію?
Це лікування показано багатьом пацієнтам. Призначають як до оперативного втручання, так і після. Тобто є курси хіміотерапії, які виконуються як підготовка до оперативного втручання, і вже ті курси хіміотерапії, які виконуються після оперативного втручання. Переносять люди дуже по-різному, але хіміотерапія – це те лікування, яке дає потім змогу жити хворому. Тобто не тільки оперативне втручання або не тільки гормонотерапія чи радіотерапія, хіміотерапія – це теж дуже важливе лікування, яке е, приносить дуже гарні наслідки.
А в яких випадках можна обійтися без операції?
Це практично неможливо. Оперативне втручання показано дев'яносто дев'яти відсоткам наших хворих. Скоріш за все, оперативне втручання може не виконуватись тоді, коли вже в цьому немає сенсу, тобто розповсюдження хвороби настільки велике, що в оперативному втручанні просто немає сенсу. Якщо є можливість виконати оперативне втручання, то це добре, і оперативне втручання повинно бути виконано.
А взагалі, операція по видаленню молочної залози безпечна і скільки років після такої операції може прожити жінка?
Немає в нашому житті не, ні одної операції, яка на сто відсотків буде безпечною. Люба медична маніпуляція – це ризик для пацієнта, і всі це розуміють. Я не знаю, як це сказати українською мовою. На російській мові это приблизительно так, что если ожидаемая польза гораздо больше, чем ожидаемый вред, то это надо использовать. Тому це важливий етап лікування, і після цього люди живуть десять, п'ятнадцять, двадцять років і більше. І я думаю, у вас є багато друзів, знайомих, які перенесли наше лікування, в тому числі оперативне втручання, живуть досить довго і забули вже про те, що вони колись в нас були, або навіть якщо не забули, то не дуже це хочеться вспоминати, тому що це не дуже приємно. Але завдяки цьому, що вони в нас були і пройшли лікування, вони живуть.
А взагалі, скільки триває операція і чи складний післяопераційний період?
В залежності від того, яка операція, від тридцяти-сорока хвилин до, до годин.
Ігор Гарійович, мабуть, всіх жінок хвилює, скільки коштує операція?
Операція в нас безкоштовна, тому людина може витратити якісь кошти на супутні якісь там дренажі, може нитки, тобто того, що може не буде в лікарні, то дійсно купляє пацієнт.
Безкоштовно, але ж взагалі є ж витрати, не знаю.
Але, так сказати, машину, квартиру продавати людині не треба для того, щоб виконати таку операцію.
Є випадки, коли люди, стикнувшись з такою хворобою, звертаються в першу чергу не до лікарів, а до бабок. Скажіть, будь ласка, чи в змозі бабки вилікувати таку хворобу народним методом?
Я не раджу звертатися, я знаю, що люди все одно будуть звертатися, тому що хочуть знайти десь якусь допомогу і не йти до офіційної медицини, не йти до лікарів. Але я ще не бачив ні одного пацієнта в світі, не тільки сам, а в світі не було описано ні одного пацієнта, якому б допомогла нетрадиційна або якась там інша медицина.
Крім тої, що дійсно вкладає дуже багато зусиль, дуже багато коштів для того, щоб знайти ліки, знайти способи лікування, для того, щоб дійсно виліковувати цих хворих. І на теперішній час дуже багато позитивного є в тому, що знайшла наука, і ми це використовуємо. І повертаючись до того, що ми з вами казали, що дуже багато людей, яких вже пройшло дуже багато часу після лікування, і вони живуть щасливо і насолоджуються життям, хоча в них була така страшна хвороба.
Побажайте, будь ласка, щось жінкам, яких попереду чекає операція по видаленню молочної залози.
Я хочу сказати тільки одне, що ця операція, яка пропонується жінкам, вона пропонується для того, щоб ви жили і щоб ви продовжували життя і насолоджувалися життям. Ця операція може бути косметичною, задовольняти вас косметично, крім того, що вона збереже ваше життя і здоров'я.
Ретикулярний варикоз – захворювання, яке багато хто вважає долею стареньких бабусь. Але насправді з ним доводиться познайомитися кожній п'ятій жінці і деяким чоловікам, причому задовго до пенсії. І ви помиляєтесь, якщо вважаєте, що ця проблема суто косметична. Насправді стан хворого поступово погіршується. Якщо у вас з'явилися судинні зірочки, не варто розраховувати, що ними справа і обмежиться. А ігнорування проблеми може призвести до дуже неприємних ускладнень. Чим раніше буде виявлений ретикулярний варикоз, тим менш тривалий і складний шлях позбавлення від проблем вибере лікар.
Досить велика кількість молодих жінок страждає так званим ретикулярним варикозом і судинними зірочками. Дана хвороба досить поширена, вона не представляє ніякої загрози для життя жінок. Вона також появляється і в мужчин, але досить рідко. Вона може бути як самостійним захворюванням, так може бути і проявом варикозної хвороби. Перед тим, як приступити до лікування даної хвороби, потрібно от цього ретикулярного варикозу і телеангіоектазії або судинних зірочок потрібно вияснити, чи це самостійне захворювання, чи це захворювання зв'язане з варикозним розширенням вен. Якщо це захворювання зв'язане з варикозним розширенням вен, а це показує ультразвукова діагностика, то потрібно в першу чергу пролікувати варикозне розширення вен, а наступним етапом лікувати цей косметичний дефект, цей ретикулярний варикоз або телеангіоектазії. Після ультразвукового обстеження або огляду хворого ми не знаходимо так званого варикозного розширення вен, або тільки знаходимо такі зміни, як є на даній нозі, то це називається ретикулярним варикозом як самостійним захворюванням. І лікування його наступне. Найкращим методом лікування цього ретикулярного варикозу є так звана склеротерапія.
Вводиться в ці вени спеціальний склерозуючий препарат, як в вигляді піни, так і у вигляді рідини. Після цього, як ми ввели в ці мілкі вени склерозуючий препарат, ми одягаємо еластичну панчоху і додатково ще бінтуємо. Після сеансу склеротерапії людина з еластичній панчосі мусить ходити мінімум два-три тижні. Можливо, за першим разом не вдасться всі вени проколоти. Тоді людина приходить через тиждень на інший сеанс, тому що це досить розповсюджені вени. І коли ми колемо один укольчик в одну вену, інші вени спазмуються і провести технічно неможливо. Після правильно проведеного курсу лікування і особливо після дотримання курсу носіння еластичних панчіх ніяких слідів на місці цих вен не появляється. Якщо після курсу склеротерапії людина порушує режим, то в ці склерозовані венки знову заходить кров і там виникає запалення, так званий тромбофлебіт. Тоді приходиться робити додаткові прокольчики вени і цю гемолізовану кров, яка в цих венках є, видушувати або видаляти. Після того можуть бути незначні темні полоски, які можуть зникнути через два, три, чотири місяці. Лікування такої хвороби потрібно проводити на початку зими або в кінці осені, для того, щоб повне одужання і повне зникнення цих вен наступило вже через декілька місяців, щоб до весни ноги були гарними. Так що в кого є ось такі проблеми на ногах, ми можемо їм допомогти, але цим лікуванням потрібно зайнятися вже зараз. Носіння еластичних панчіх є обов'язковим моментом в лікуванні даної хвороби.
На сьогодні це все. Як завжди за тиждень, цікаві сюжети та нові поради від лікарів. Гарного настрою, мирного неба, багато позитиву і, звичайно, здоров'я. Зустрінемось!